Всім добрий ранок. Сьогодні у нас п'ятниця, 2 травня, 25 рік. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Я буквально до вас на 5 хвилиночок хочу сказати про важливість стану. О, стратегія, <laughs> написала неправильно. Я хочу сказати і розглянути сьогодні стан не просто як класне слово, яке ви зараз, напевно, чуєте від багатьох, що стан – це суперважливо, стан – це перше, чим потрібно займатися. Я хочу сьогодні вам сказати, що стан – це не просто, не знаю, ваш настрій, ваш ресурс, ваш рівень енергії. Стан, по суті, це офігенний, потужний інструмент. Це, по суті, стратегія вашого життя, вашого успіху. І саме стан визначає, чи будете ви успішною, чи досягнете ви те, чого ви хочете, або залишитися там, де ви є. І я думаю, що вам знайома така історія, коли ви йдете вперед, рухаєтеся вперед, але ваш стан, він настільки блокує все, він настільки гальмує вас. Наприклад, можна написати допис, вийти в прямий етер в стані тривоги, в стані злості, в стані я ж мушу, я вже це терпіти не можу, в мене нічого не виходить, але я маю це зробити. Там, наприклад, ви посварилися з чоловіком і виходите або пишете допис на цьому стані. А можна вийти в стані легкості, задоволення, ресурсу, натхнення, коли вам класно всередині вас, коли вам спокійно, коли вам кайфово. І, відповідно, ви будете спостерігати, що от такі проявлення, вони дають максимальний ефект. Вони дають там лайки, репости, люди залучаються в вас. Чому? Тому що на сьогоднішній день, так як я вже мільйон разів вже казала, особливо там дівчатам, хто до мене заходив на програми різні, зараз світ дуже сильно змінився. Зараз земля перейшла на інші вібрації, люди зараз абсолютно інші, вони міняються навіть на рівні фізіології. І, відповідно, ми дуже тонко починаємо відчувати. Помічаєте ви це, не помічаєте, це вже таке. Ви відчуваєте, що ви вже не така, якою ви були раніше. Ви вже не так сприймаєте реальність, як ви сприймали раніше. І, відповідно, люди відчувають навіть, з якою там енергією ви написали цей допис.
В якому стані ви до них виходите. Це настільки зчитується, понятно, що це не відбувається так, що людина така, угу, так, стан у Вікторії сьогодні не дуже. Ні. Але людина або включається, або так вас слухає, да, або якось залучається в вас, або проходить повз. Ну, вообще, типа, ні о чому. Да, от ми нещодавно з клієнткою розмовляли, що вона каже, от там є певна людина, ну, як наставник, спікер, блогер, спеціаліст, експерт. І вона каже, ну, вона, напевно, говорить класні речі, але мені взагалі не заходить. Ну, от взагалі це все не про мене. Точніше, інформація розумна, інформація прикладна, але людина, ну, не проникає вглиб слухача, да, от конкретно цієї там клієнтки моєї. І дуже багато в цьому питанні, да, буде визначати ваш стан. Тобто я розглядаю стан як стратегію вашого успіху, визначальну стратегію. І хто був у мене на інтенсивах, зараз у нас вже відкрилося переднавчання для сьомого потоку «Проявись та багатій», то ми там якраз багато говоримо про те, що саме стан плюс дія дає результат. Ви можете бути супердієвою людиною. Але якщо ви не займаєтеся своїм станом, якщо ви не вмієте свідомо виводити себе з мінуса в плюс, аналізувати, що це за ситуація, чому я так швидко включилася і пішла в якісь деструктивні емоції, чому я тут зірвалася на дитину, чому мене вибішує мій партнер, чому я не можу налагодити контакт там з колегою і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Якщо ви швидко не вмієте це все обробляти і виводити себе в плюс, вам буде дуже важко. Ви програєте. Ви будете вошкатися, вошкатися, щось робити, робити, але це не буде давати результату. Ой, Катюша, привіт. <laughs> Приємно. Понятно, да? Тобто стан – це визначальна стратегія вашого життя. Але теж тут такий момент, люди, які типу займаються станом, вони що думають? Вони сіли, помедитували, їм класний стан, вони в такому, знаєте, одухотворенні пішли далі жити цей день, а до дій взагалі не доходить. Це теж перекос. Тому що, як не крути, у вас постійно має бути ваше певне розширення. Найскладніша робота – це робота над собою. Робота над собою. Під роботою над собою я маю на увазі те, коли, наприклад, вам хочеться піти звичними стратегіями. От у нас зараз «Проявись та багатій» запускається, і дівчатка пишуть, що от я йду до вас на «Проявись та багатій», мені страшно. Чому? Тому що страх – основна, генеральна емоція по життю. І просто коли є тригер, а тригер – це проявись та багатій, тому що це треба там, да, заплатити, виділити час, піти, але це все таке. А найголовніше, що доведеться йти в глибину, в суть себе, змінювати себе, перебудовувати. Це капець як некомфортно. І мозок починає запускати генеральні стратегії. Страшно, ой, не хочу, не можу, що ще, можливо, не треба. Все, злив, да? Тобто людина зливається. І це не про курс, це про вас, да? Про ваше життя. От, тому, власне, я побігла займатися красою, а вам хочу побажати навчитися управляти собою, управляти своїм станом, на стані будувати певні стратегії, тому що в сучасному світі лише так можна досягати більшого. Тільки так. І якщо ви ще не вмієте це робити, будь ласка, приходьте до мене в роботу, я вас навчу. Прям дам прикладні інструменти. Всім гарного дня і до зустрічі!